Привіт, друзі! Якщо ви шукаєте роботу в каунті Монаган або хочете дізнатися про програми підтримки для працевлаштування та самозайнятості, у цьому відео я розповім вам про найкорисніші ресурси. В Ірландії існує кілька програм, які допомагають мігрантам знайти роботу, отримати нові навички та навіть розпочати власний бізнес. TUS Scheme – програма тимчасового працевлаштування для безробітних, яка дає можливість набути досвіду роботи та покращити свої шанси на ринку праці. Community Employment Scheme допомагає безробітним знайти тимчасову роботу в громадських організаціях та отримати нові кваліфікації. Self-Employment Scheme – підтримка для тих, хто хоче започаткувати власний бізнес або працювати самозайнятим. Програма «Море» – спеціальна програма підтримки мігрантів, яка допомагає у пошуку роботи, навчанні та адаптації до ринку праці в Ірландії. Ви можете отримати більше інформації на таких сайтах, як Citizens Information, на якому описано все про права, соціальні послуги та підтримку працевлаштування, або gov.ie – це офіційний сайт уряду Ірландії з інформацією про програми допомоги. Якщо у вас залишилися запитання або ви хочете поділитися своїм досвідом, залишайте коментарі під відео. Всі корисні посилання ви знайдете під цим відео. Дякую за увагу! Бажаю вам успіху з пошуком роботи та нових можливостей.